Доброго ранку, малята! Сьогодні ми розпочнемо захоплюючу подорож у дивовижну країну, яка начебто всім відома і кожному, а разом з тим вона незвідана і дивовижна. А щоб дізнатися, про що саме піде зараз нас мова, ми, вам слід відгадати загадку. Слухайте, дітки. Дім з усіх боків відкритий, дахом різьбленим укритий, пишний, гарний він зелений, часом світлий, часом темний. Хто бував у домі тому, бачив чудеса у ньому. Лиш уважно придивись і відкриє тайну. Правильно, дітки, ліс. Дітки, як добре, що на нашій планеті Земля навколо така красива природа. Співають пташки, зелені кущі, дерева, квіти. І все це, дітки, завдяки сонечку, дощику, теплому вітерцю і дбайливим людям. Дітки, скажіть, будь ласка, чи корисне сонечко для нас та для нашої планети, для нашої природи? Так, дітки, дуже корисно, тому що завдяки сонечку все живе, росте. І пшениці, і овочі, і фрукти, і звірята, і пташки, воно все зігріває своїм теплом. А ще нам дуже потрібен дощик, бо без дощика також не може рости ні, ні квіточка, ні овочі, ні фрукти. Так, дітки, послухаємо, хто це там до нас стукає? Ой, дітки, це до нас прийшов з лісу їжачок. Він чимось дуже стурбований. Давайте я дізнаюсь, що в нього трапилось. Їжачок хоче нам повідомити, що в лісі тривога. Люди прийшли до лісу відпочивати, і вони запалили вогник, ламають гілки дерев, кущі, топчуть травку, квіти, розкидають сміття, гучно вмикають музику. Тваринки і пташки тікають з ліса. Дерева і кущі дуже сумні. Давайте ми розповімо, як треба себе поводити в лісі. Отже, правила поводження в лісі. Перше правило. Дивіться уважно на екран. Не можна чіпати гнізда пташок. Наступне правило. Не можна розпалювати багаття. Не можна зривати квіти рідкісні, які занесені в Червону книгу. Не можна ображати дерева.
Не можна голосно розмовляти та слухати музику. Не можна бити скло, тому що може це нанести шкоду пташкам та звірям. Не можна смітити, за собою треба завжди збирати сміття. Не викидай сміття в річку, тому що це може зашкодити жителям, які там живуть. Молодці, дітки! А тепер я вам пропоную трішечки передивитися гімнастику для очей, щоб наші оченята трішки відпочили.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів чотири. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із два. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці, дітки! З вами ми зробили гімнастику для наших оченят. А тепер я вам пропоную, дітки, а тепер, дітки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». Ось, наприклад, чорний ліс навпаки буде білий ліс, високий ліс, низький ліс, рідкий ліс навпаки густий ліс, молодий ліс навпаки старий ліс, великий ліс навпаки маленький ліс, гамірний ліс навпаки тихий ліс. Правильно, дітки, молодці! А тепер я вам пропоную наступну нашу вправу. Ми з вами вивчимо віршик про їжачка. Послухайте уважно, а потім разом з вами ми його вивчимо. Їжачок, їжачок, хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте ще разочок з вами повторимо цей віршик, а ви його спробуйте запам'ятати. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, дітки! А тепер я вам пропоную Сказати нашому їжачку до побачення, бо, він, бо йому вже час повертатися до лісу. Він же запам'ятав всі правила поведінки в лісі і розкаже ці правила людям. І люди більше ніколи не будуть себе так поводити. Скажемо йому до побачення нашому їжачку. Їжачок, до побачення, біжи до себе в ліс. А вам, дітки, до побачення також я кажу, до наступної зустрічі на нашому занятті.